Будь ласка, другий раз за день тривогу в Варшаві. Варшавіну. Тільки що закінчилось, бо Росія ж виставила 700 тисяч своїх військ на кордоні з Білорусі. І от дивіться, що саме інтересно, порівняння з Україною. Перед початком повномасштабного нам що казали? Будуть шашлики. В Польщі, я думаю, це все почнеться десь років через 5. Ну раніше навряд чи. Тобто будуть провокація, але раніше через 5 років не може, бо. Якщо навіть, не дай Боже, Рашка зайде в Україну, ж треба укріпитися, переробити буде будівлі, заводи під військові рейки поставити і так далі? Коротше, це 3-4-5 років. І вже Польща активно, піздеться, активно готується до того, що тут може бути така серйозна заварушка, заміс. Як же було у нас? 5, ну коли 4 роки назад, у 2022-му, що спутників не було, не літали якісь там самоліти, дрони і так далі, бачили все. Бачили, кілометрові колони стояли е, е, техніки військової. Е, це все було видно, і, і, і нікому нічого, ніхто слова не казав. Казали, сидіть вдома, все буде окей і так далі. Ну про що це каже? Ну, всі, хто хотів щось поняти, вже все, все поняли. Я просто дивуюсь людей, які от до сих пор щось не доганяють і ж, живуть на якійсь таких хвилі.